Нарешті те, на що я довго так чекав. У нас трішки падали дощики. Ну і нарешті перший результат. Як завжди при дорозі. Ось такий у нас гарний білий грибочок. Ось там наш кущик. А тут нас чекає наш грибочок гарний. Ось такий він. Шукаємо далі. Крім нього я більше не шукав. Вирішив в прямому ефірі це зробити. Трішки мене гризуть комарики. Ну, думаю, не дуже воно помішає нам. Зображення буде поганим, бо я після роботи заїхав перевірити місця. І, як можете бачити, біля кущику у нас нічого немає. Так, як я і говорив. Бо в основному буде воно рости тут осінню, ближче до осені, вересні. Так, шукаємо. По грибах я взагалі по дорозі нічого цікавого не бачив. А тут зустрів білячка першого. Це, можна сказати, перший в цьому році нормальний білий гриб, який виріс не в посуху, а якраз тоді, коли потрібно. Шукаємо і йдемо далі. Також треба дивитися по кліщах, бо в таку погоду вони дуже активні. Не бачу я по дорозі ні сироїжок, ні моховичків. Нічого цікавого. Це у нас другий. Шкода трохи його брати. Та це біляк. Це справжній біляк. Можливо, його лишити, ще подумаємо. Ну, для розміру, щоб ви бачили. Накриємо його гілочкою і попробуємо приїхати через декілька днів. Можливо, в п'ятницю сюди завітаємо. Ну, гриби пішли. Вартувало б відвідати і дальнє місце. Шукаємо щось більше. Ось вже дивіться, листя такі робляться в колір шапки гриба. Це, можна сказати, знак.
Попробуємо, якщо ще знайдемо маленьких, їх трішки залишити, щоб була якась інтрига на наступний раз. Поки що один. Так, швиденько йдемо по місцях, в яких вони росли літом, і будемо рухатися далі. Бо топтатися на місці зараз немає сенсу, бо потрохи вечоріє. Оглядаємо рови, всі підозрілі місця. І щось ми тут знаходимо цікаве. Такий ми вже будемо зривати. Я гриби, як я говорив раніше, зриваю прямо ось так з коренем. Нічого я не викручую і не зрізаю. Я зайве потім зрізаю і ховаю в лист, щоб інші месники не бачили. Перемістився я на місце далі. І тільки зайшов сюди і вже знайшов три маленьких білячка. Трішки зашвидко я сюди прийшов. Ось один хтось розтоптав і розтоптав раніше. Ну, нехай буде. Можливо, щось з нього виросте. Ось тут я собі позначив, щоб не розтоптати. Другий. Потім його чимось вкриємо. І десь тут ще третій. Ось. Я їх чіпати також не буду. Ну, тут дуже велика ймовірність, що їх знайдуть. Потім знайдемо якусь гілочку і їх вкриємо. Так, шукаємо далі. Ось кущ, під яким я збирав осінню гриби. І, як я й казав, під ним вони літом не ростуть. Нічого тут немає, окрім одного вже знищено. Ну, тут, в принципі, ще трошки гриба є, можна і взяти ці залишки. Ніжка вже ось сточена. Накриємо її чимось. І на цьому все. А хто тут у нас заховався? Ану, дивимось. А у нас тут ось такий красень. Бачу, теж дірява ніжка. Будемо видирати. Я вже на третьому великому місці. Нічого цікавого не було. Оп. Дивіться, який гарний фокус. Ще й з слимаком, одним і другим. От хто ті дири поробив. Ну все, на зубку вже буде. Так, тут я бачу ще Ну, цей, напевно, ми вже візьмемо, бо він тут дуже близько до дороги. Ось такий. Добре. І там я бачу ще один. Отак у нас грибів. Цей поточений. Цей вже теж беремо, бо тут з гриба нічого не залишилося. Ну, непогано, три таких більш-менш непоганих гриба. Вже можна і піджарити на одну людину. Можна і поїсти. Так, ось тут ми осінню знаходили. Бачите, як мої слова підтверджуються. По осінніх місцях вони не ростуть. Окрім ось цього. У нас знову грибочок. Знову погризли його. Чесно кажучи, я вірив, що тут буде місце грибне, що тут будуть грибочки, бо тут найбільше сонця. Ось така бочечка у нас. Ну, вже непогано. Вже, як то кажуть, не з пустими руками ми поїдемо. Ось десь тут я знаходив біля дерева в минулому році. Так. І ось тут. Дивіться, який гарний ліс літній. Так, я вже на останньому місці. І тут нічого я не знайшов. Швиденько підбиваємо підсумки по грибах і їдемо додому. Отже, маємо ми три більших, більш-менш середніх гриба і два маленьких. І чотири ми залишили на виріст. Приїдемо швидше за все через дня два і подивимось, які вони виросли. Не знаю, чи з того щось буде, бо в таку погоду гриби доволі швидко гниють і доволі швидко їх їдять черви. Так що їдемо ми додому їсти зубку. Бувайте і бережіть себе. Всім вдалого тихого полювання.